Давай для початку, для титру представся.
Добрий день, Михайло Головач Олексійович, е, <laughs> вихованець е, Івана Кириловича.
Про... Ну, нагорода дуже цінна і важка на шиї. Як, як її можна охарактеризувати як фізично, так і морально?
Да, ми готувалися дуже сильно з- зборів, стільки крові, стільки поту, е, дуже тяжко. Ця медаль далася. Ну, так, <laughs> як сказати, чуть я, ну, не досягнув тої мети, тої вершини, якої хотів. Чуть, ну, м, не вистачило мені чуть е, опиту і, і характера.
Їхали за золотом?
Да, їхав за золотом. Ну, від мене виграв е, узбекистанець. Він дуже сильний, дуже опитний. Він е, вже, ну, багаторазовий чемпіон світу. Е, дуже, дуже опитний. Ну, мені чуть-чуть мені не хватило. Ну, я думаю, що я надіюсь, що я поїду до нього туди, в Узбекистан, і буду готуватися вже.
Матч реванш передбачається вас?
Да, думаю, що так.
А ви вже не раз зустрічалися до цього ще? Чи це
Е, ні, не перший раз. Тільки перший раз, ну, хочу поїхати, ну, в Узбекистан до нього.
осадок залишився сильний, да?
Да, да, чуть-чуть так.
І ви дуже веселої вдачі, спортсмен і людина. Розкажіть нам про ту історію з телефоном, що там сталося?
<laughs> Не буду про цей телефон, так.
Це без коментарів, да?
Це після інтерв'ю.
Ну, вітаю ще раз. Є стимул тепер ще, як, спортивної злості додалося?
Так. Так, тому у нас через місяць е, чи- Кубок України, будемо готуватися і у грудні плануємо їхати в Узбекистан. Готуватися. Тільки в- п- тренування, тренування, тренування ще раз. Ну, хочу, хочу досягти мети своєї, до якої я йшов. І старався стільки часу, стільки терпіння, стільки старання, стільки сил. Так, наснаги. Це завдяки, завдяки нашим тренерам. Якщо б не тренера, ну, ми б так, таких вершин не досягнули.
Що має бути в Узбекистані, що ви так готуєтеся?
Ну, там вже будуть е, профбої. Перші, перші наші профбої.
Професійні бої, так?
Перші, да, професійні бої.
І, і ви впевнені, що там буде цей суперник, який кривдник?
Да, так, так.
Добре, удачі там, в Узбекистані.
Дякую.